Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги професійні маркери для скетчінга. Цей набір складається з 12, 30, 40 або 80 маркерів із двосторонніми наконечниками, призначеними для графічного скетчингу. Маркери мають алкогольну основу, що забезпечує насичені та яскраві кольори з мінімальним розмиттям. Ідеально підходять для створення яскравих та професійних ілюстрацій. Мають зручну форму та легко лягають у руку, забезпечуючи комфорт при роботі.